Російські промислові об'єкти добряче побавовнило завдяки силам оборони, ГУР, СБУ і всім-всім нашим захисникам. Мова йде і про хімзаводи, про нафтопереробні заводи, про нафтобази і так далі. Я б хотів розділити цю тему на два підпункти. Перший – це про наш потенціал, і другий – це про результативність дій і вплив на російську економіку, в тому числі і забезпечення. Що ви думаєте з цього приводу? Чого чекати далі?
Ну, я сподіваюся, що таких уламків, обломків російської мови буде падати все більше на російську територію. І сьогодні, наприклад, четверту добу вже палає після другого удару Енгельс-2. Зупинити те полум'я не можуть, хоча росіяни похваляються, що джерело запалення, ураження, воно стало меншим. Ніхто ж не сказав, що не буде третьої атаки. І, власне, ми ж прекрасно розуміємо, що на сьогодні вибиваються саме логістичні якісь елементи російської економіки, перш за все ті, що пов'язані з військово-промисловим комплексом, а також з можливостями, ресурсами, можливостями російської армії. Звичайно, воно гарніше, коли там знищується ворожа піхота, це теж відбувається, але більше на полі бою. Але сьогодні ці елементи, якраз ви їх перерахували, це нафтопереробні заводи, це заводи хімічні, все те, що пов'язано якраз з виробництвом зброї. Тобто все це, що має знищуватися і знищується відповідно на першому етапі. Це і мова йде про порох, мова йде про ракетне пальне, в тому числі. Ну і, звичайно, ми говоримо про стратегічну авіацію. Бачимо, як поспіхом росіяни збирали все, що в них є наявне, для того, щоб використати ракетний масований удар знову для ураження. Відповідно, ну, цього разу були наші газосховища під атакою на заході української держави. Тому прекрасно розуміємо, що вплив є. Він, можливо, не такий миттєвий, як нам би хотілося, але не зупиниться фронт від того, що на сьогодні уразили там два хімічних заводи, там продовжують НПЗ палати, але в будь-якому разі це удари по економіці. Економіка, яка на сьогодні вже не встигає виготовляти танки для того, щоб поповнити ті втрати, які є. Економіка, яка не встигає виготовляти бойові броньовані машини, тому що це складно, тому що немає ресурсу. Ресурс він не безкінечний, і це суттєво сьогодні помітно на полі бою. На полі бою, до речі, танків стало менше, хоча, зокрема, на півдні минула доба вона принесла 4 знищених танків. Як кажуть, вилізли на свою голову, бачите, і отримали відразу ураження. Тому це все удари по оборонці, це все удари по економіці, які, я думаю, що цього року вони будуть більш суттєво відчуватися для росіян. Тому повну картину, звичайно, важко скласти, можливо, для пересічних громадян. А чому саме так? А чому такі об'єкти уражаються? Але я думаю, що це, очевидно, спланована стратегія. Вона сьогодні проглядається, тому що ми говоримо про ті важливі компоненти російських ресурсів, які впливають на те, щоб злітали літаки, на те, щоб техніка з'являлася на полі бою, і це надзвичайно важливо. Це все буде продовжено. Продовжено буде лише з однієї причини, що сьогодні, і це є таким відповідним ноу-хау з нашого боку, що принцип кабів, використання кабів з української сторони, він сьогодні вже був застосований. Тобто це, звичайно, на жаль, не там КАБ 250, КАБ 500, а тим більше там КАБ 3000. Це хотілося б, щоб такі каби летіли по території Російської Федерації. Але, бачите, принцип використання такого авіаційного озброєння саме дронами, тобто дрони мають зовсім іншу номенклатуру, дрони мають зовсім інші тактико-технічні характеристики і вже фактично використовуються нехай як невеличкі літаки, але це авіаційне озброєння, яке, і це очевидно, пролітає системи протиповітряної оборони Російської Федерації. Тобто вдається вирішувати головні питання, виснажувати цю систему російського ППО, пролітати через ці заслони, наносити бойове ураження. І я думаю, що от саме в цьому плані ці удари будуть ставати більш потужними, а те, що вони є зрозумілими з точки зору військової економіки, це сьогодні вже очевидно.